Вітаю, підписники каналу МотоДвк. Сьогодні хочу зробити ось такий ось огляд. Це літій-ферумний акумулятор 4S на 12 вольт. Використовую 314 ампер годин ємність. Майже 2 доби сидимо без світла, і акумулятор розрядився. Тому я приїхав на роботу. Маємо на роботі ось такі дві зарядочки, але вони по 40 ампер кожна. Одна зарядка, один зарядний пристрій буде майже 8 годин заряджати 300 амперний акумулятор. Тому я вирішив під'єднати їх паралельно, два одночасно, щоб скоротити час. Зараз вмикаємо. От, вимкнувся перша зарядка. 13,6 напругу показує, червона лампочка. Говорить о том, що йде зарядка акумулятора. Зараз перевіримо, який струм. Ну, заявлений 40 ампер. 40 ампер є. Вмикаємо другу зарядочку. Як бачите, чуть-чуть різняться напруги на пристроях, може із-за дротів різних супротив. Але теж горить червона лампочка. І подивимось. І теж видає майже 40 ампер зарядний струм. Зараз перевіримо на БМС-ку, який струм заходить. 81 ампер. Це на БМС-ку заходить 81 ампер. Тобто я міркую, що за 3,5 години цей акумулятор я заряджу і поїду додому. І буду чувствувати себе дуже файно. Дякую за прогляд.